Вітя, чуєш, близько там не підходь. То крейсер 23. Прибули на місце, тут вже є пожежники, он, тільки-тільки приїхали. Горить ця машина. Хто казав, що там затримали якусь особу? Ну-ну. Та поки що невідомо, щось питаємо це все діло. Виясняємо. Це НТІ, де це НТІ? Це НТІ тут ми. Чекай, 0,96. Дальше. 90, 92. Дальше. 0,93 ще раз, да? 0,93. Добре, набираю, давай.